Вітаю вас всіх. 1 травня до міської ради надійшла пропозиція 14 депутатів про скликання сесії Полтавської міської ради. Я сесію скликав на вашу вимогу. На пленарне засідання позачергової 30-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання прибуло 12 депутатів з 42. Є хто долучився по відеозв'язку? Немає? Немає. Всього в роботі пленарного засідання позачергової 30-ї сесії Полтавської міської ради скликання бере участь 12 депутатів. 13 депутатів. Ну що, ще почекаємо, чи все ж таки... Ну, по-перше, поки чекаємо, що ще хтось долучиться, чи хтось прийде, хочу сказати пару слів. Я радий вас всіх бачити в доброму здраві, як то кажуть, що ви прибули сьогодні на сесію. Я так розумію, що нічого вам не буде перешкоджати прийти на 12 числа на сесію, на якій ми вирішимо багато питань для громади. Я бачу вашу готовність працювати нарешті, і це мені дуже подобається. Колеги, не будемо довго тоді продовжувати цей політичний фарс. Я вважаю, що прийшов час нам разом всім працювати, вам разом зі мною, мені разом з вами, і працювати для потреб міста Полтави, для того, щоб вирішувати ті питання, які накопилися і по фінансуванню Збройних сил України, і по фінансуванню медичної галузі, і всіх інших. Я радий, що депутати і опозиційні в тому числі працюють зараз на комісіях, розглядають питання, і я вважаю, що рано чи пізно ми дійдемо згоди, і немає в міській раді, я вважаю, ніякої опозиції, є депутати, які працюють для міста.
Пане Андрій, я вибачаюсь, Філатова зараз підключається, не може доєднатися.
Тож, ну, 12 депутатів, вже 10:02.
Ні, вона з 10-ї намагається.
Колеги, так як не вистачає у нас кількості депутатів, сесія ради не є
Та ще можна дайте долучитися.
Пане Андрію, пане Андрію, пане Андрію, слово прошу.
повноважною. Дякую всім, до побачення. Так нема сесії.
Ну ви ж виступаєте.
Можете зараз виступити, сесія закрита, всім дякую.
Хорошо.
Це неповага скликати сесію, відволікти таку купу людей, відволікти поліцію, охорону, журналістів і замість того, щоб працювати, займатися цим політичним тролінгом. Наступного разу, колеги, будь ласка, якщо ви зберетеся мене знімати, я не проти. Зберіть, будь ласка, 22 підписи, покажіть, що ви готові мене знімати і будемо збиратися знімати Карпова. А так я просто ні на кого не ображаюсь. Давайте разом працювати нарешті. Давайте в місті вирішимо ті проблеми, які накопилися зараз. Вже, розумієте, ваш цей політичний тролінг, він вже нікому не заходить.
Ну нема у вас голосів мене зняти на даний момент.
Значить, пане Андрію, давайте за голоси не считати.
Давайте попрацюємо. 12 числа, пане Сергію, пане Сергію, 12 числа приходьте, всім дам слово, всі по питаннях вискажемося.
Давай по-другому подивимося. Чому ви скликаєте за 18 часов сесію, коли люди, частина депутатів воюють на фронті, і їм приїхати треба час сюди?
Все, я вам дякую, дякую журналістам. Я розумію, ви коли подавали пропозицію, ви повинні були готові до того, що треба буде її збирати, правильно? Ви ж подали, я на вашу вимогу зібрав, я на вашу вимогу зібрав, а ви тепер мене в чомусь докоряєте.
Правильно, ну правильно, сесію назначать завчасно, а не за 18 часов. Пане Андрію, ви поставте рекорд, сьогодні на сьогодні сесію оголосіть ще.
Все, дякую вам, колеги, до побачення.
Оце буде вірне рішення.
Пане Андрій, ну так дійсно нечесно.
У вас рекорд вже поставив. Ви вже Мамая переплюнули.
Якщо депутати захищають країну, їм треба дати час для того, щоб підготуватися.
Колеги, давайте працювати, я вас прошу.